І пацієнти скаржаться на те, що не коли ходять, да, або там по сходах, да, так пацієнти приходять. Вночі ліг на спину, біль адська, неможливо лежати, не знаю, куди діти то коліно, воно так болить, так болить, я соваюсь всю ніч. Вранці розходилась, весь день, цілий день ходжу нормально. Я кажу, ну так не буває, коли є проблемка в коліні, так? Тобто це, скоріш за все, таки компресійні якісь радикулопатії або нейропатії компресійні через там міофасціальні або іритативні синдроми, радикуліти. На жаль, ці пацієнти приходять і до мене, і до вас, так?
Так, приходять. Головна принципова історія про що? Що компресія нерву, вона може бути пацієнтом сплутана з ушкодженням меніска. Однак ушкодження меніска не пов'язане з компресією нерву.
Обов'язково,
Тобто це окремі різні речі, різні історії, які лікуються по-різному.
І навіть різні спеціалісти.
І різні спеціалісти. Тобто це не є наслідком, вони не взаємопов'язані. Ну, хоча тут можна трошки посперечатися, якщо, наприклад, у пацієнта проблеми з попереком, болить одна кінцівка, то іншу він може перенавантажувати, і тоді може бути перенавантаження меніска.
І все ж таки прийде до травматолога.
Прийде, так. Однак, ну, це не є прямим зв'язком, першопричиною не є.
Першопричиною, да.
Тому одне окремо, інше окремо.